Привіт! Мене звати Настя, і рік тому я отримала диплом бакалавра філології. Я вивчала переклад з англійської та з французької. І за всі ці роки я встигла зрозуміти, що переклад не є тим місцем, де я бачу себе в майбутньому, і тому я почала думати, а що ж робити далі. І так вирішила вступати на магістратуру в Інститут журналістики. Обирала серед запропонованих освітніх програм, і так вийшло, що вступила на медіакомунікацію в бізнесі. Загалом я була цьому дуже рада, задоволена. І хочу поділитися своїм досвідом. Коли за день чи за два нам скинули розклад, я його відкрила, подивилася, бачу, в понеділок стоїть п'ять пар. <laughs> І моє таке передчуття і впевненість в собі щодо нового, нової сфери діяльності трішечки розвіялись. Я зразу почала копатися в собі, сумніватися, чи це був правильний вибір, чи зможу я осилити нову професію, можливо, треба було продовжувати вивчати те, що я вивчала вже чотири роки, як я буду поєднувати очне навчання з роботою. Вибору не було. На пари треба було йти, і в понеділок ввечері, пам'ятаю, як записувала друзям голосові відгук <laughs> на перший день навчання на магістратурі в Інституті журналістики, і я була в захваті. Я реально була в захваті. По-перше, я не помітила, як пройшли, як швидко пролетіли ці п'ять пар. Я не очікувала, що майже всі пари, всі лекції, тому що це був лекційний день, були настільки цікавими, актуальними, з актуальними прикладами, інформацією, викладачі, які були дуже приємними і мені здалися дуже компетентними. І я подумала, що та якось буде. Принаймні вже цікаво, вже є якийсь інтерес. Так от, чи важко вчитися на освітній програмі медіакомунікації в бізнесі е- людині, яка раніше не отримувала освіту в Інституті журналістики? Зі свого досвіду можу сказати, що не важко. Не важко, тому що навчальний процес, він дуже круто організований. До кожного предмету у нас є Google Class, де все розписано, де розписана програма курсу, де додані всі завдання, які ми будемо виконувати протягом семестру, де додана вся література, всі лінки на якісь важливі матеріали, всі завдання, семінари, питання до семінарів, завдання, які треба здати письмово. Тобто все, навіть якщо ти це не виконуєш з певних причин вчасно, за графіком, ти потім можеш наздогнати і, ну, осягнути. Підсумовуючи свою розповідь, хочу сказати, що загалом я дуже задоволена, що вступила на освітню програму медіакомунікації в бізнесі, тому що більша частина того, що ми вчили, про що ми говорили, було мені надзвичайно цікавим. Я з якимись такими дитячими очима дивилась на це все і так захоплено розказувала всім, хто мене запитував про своє навчання. Так, можливо, це через те, що чотири роки моє, моє навчання було пов'язане з іншим, але тим не менш, мені чомусь так здається, що ця освітня програма може стати хорошим стартом для початку кар'єри в комунікаціях, в ес ем ем, в проджект-менеджменті, в брендингу і в інших пов'язаних сферах.